Всім привіт! Сьогодні я буду проходити мишу. Надіюсь, що миша мене не буде лапати. Так, заходжу, надіюсь, що нічого не станеться. Ой-ой-ой-ой. Надіюсь, вона мене, блін. Надіюся, що я не попадуся. Так. Тьопаємо, тьопаємо. О, вже я бачу дуже довго. Це, напевно, зелений ключик і сир там буде. А так, йдемо. Йой-йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой. Так я ж забула взяти і то, і то, і сирчик, і сир такий смачненький. І ключик зелений. Так, беремо. Беремо. Беремо ключик. Так, піднімайся давай. Так. Тьоп, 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 тьоп. Так, щось бачу. Якась зелена кнопочка. Добре. Так, стрибаємо. Раз, два, три. Юху! Так, беремо в руки зелений ключик. Тьоп, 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 тьоп. Заходимо в білий портал. Заходимо. Що тут буде цікаво? А, тут треба цифри чекати. 3, 8, 45. Ой, так я ж неправильно. Чекай, чекай, 3, 8, угу. 3, 8, 42. Єй, ми відгадали. Так, який коридорчик. Прям супер. А чого лампочка мигає? Так, я бачу якісь лампочки, лампи. Так, надіюсь. Так. Так, мені здається, що ми близько. Так, я чую якусь музику. Опа-па-па. Є, я бачу музику, якусь щось типу Кока-Коли, ключик берем. Так, і сир. Пук, телепорт levels. Так, я дошку забула. Ой-ой-ой-ой, мишка, тільки не за мною. Так, беру червоний ключик. Так, ідемо, йдемо, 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 йдемо до червоної кімнатки, будь ласка, не рухай мене. Я тобі так нічого не зробила. Йдем, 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 йдем. Тьоп, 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 тьоп. О, досочка. Так, йдем. Ой-ой-ой-ой. Так, я чую, що миша тут ходить. Мене трохи трясе. Ну нічого, беремо червоний ключик, у мене є ще зелений. О, ні, тільки не до нас, мишка. Так, беру той зелений ключик і йду в зелену кімнатку. Ой-ой-ой, портал. Заходимо в портал. Там зараз буде, напевно, Музика. Так, я вгадала. Йдемо в ось цей біля музики портал. І тут зараз має бути міні-паркурчик. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Проходимо. Оп, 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 оп. Так, беремо сир. Такий сир. Беремо, стрибаємо і йдемо знову ж таки в портал. Ой, а чому ми тут опинились? Як ми тут опинились, а? Добре, куди далі? Чого я завжди до... Блін, ой-ой-ой, мене спіймали майже. Мишка, ти тільки не за мною. Встигну, встигну. Встигла. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Наш мишка спіймала. Так, нажимаємо. Пунь-пунь-пунь-пунь. Оп. Заходимо. Так, це безпечна зона. Тим. Так. Та чого я, блін? Чого я знов, йо-моє, прийшла до тої зони? Так. Далі йдемо, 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 йдемо. Оп, оп, оп. Ой, який довгий коридорчик. А, так цей. Так, тут буде ще зелений ключик. Так, вгадала. Так, йдемо. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Йдемо далі вперед. Чи куди? Ну, та йдемо вперед. Так. Куди нам йти? Ну, добре, пішли. Так. Ой, тут дірка. Я бачу щось зелене. Так, стрибаємо, стрибаємо. Чи може? Так, давайте стрибаємо. Оп. Так, проходимо. Ой-ой-ой, мишка тільки не за мною. Так, зелений ключик нас виручив. Так. Угу. Заходимо в білий портал. Угу. Так, заходимо, заходимо. Так. Заходимо в портал. А, ой, так я ж його вже проходила в портал. Так. Угу. Ну, а я з вами прощаюся всім.